Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас день прибирання біля перепілок.
Все, що стряхається, стряхає, а все, що не стряхається, счищає.
І в цьому нам допомагає наш синочок Вовчик.
Молодець, молодець.
Він любить це робити. Звичайно, ми йому за це трішки платимо, і щоб він з задоволенням це робив. Плюс він вчиться працювати. Хтось, може, скаже, що нащо своїм дітям платити за роботу, але я вважаю, що, звичайно, що ми не за все, що потрібно вдома робити, платимо. А от оскільки перепілки нам приносять гроші, то ми маємо звідки йому саме за цю роботу заплатити.
Посипаємо пілками гарно.
Він при цьому має можливість навчитися заробляти гроші, має можливість навчитися свої гроші зберігати, свої гроші витрачати. Тобто це такий досвід для дітей. Так, зараз у нас є три клітки з перепілками.
Наповнені поддон.
І ось так 6 піддонів потрібно почистити.
Не клади, бо
Висипаємо цей весь послід і потім посипаємо опілками. Прибираємо ми 2 рази в тиждень.
Всі курочки хочуть нестися, всі за один раз. Треба срочно зробити ще одне гніздо.
Ось так. Тепер все прибрано. Перепілкам буде чудово. Перепілки задоволені. Перепілки без перепелів не такі обскубані і гарніше виглядають. Хоч вони старші, але гарніше виглядають, ніж ті, що лише їм півроку, але зато вони з перепелами.
Ось ці. А це самі найменші. Купили корм для курей, для перепілок і ячмінь для кролів. Ось такий.